У січні 2010 року користувач найстарішого криптофоруму Bitcointalk написав, що працює над створенням першої біржі, яка б дозволила користувачам торгувати біткоїном як товаром. Назва цієї біржі – Bitcoinmarket, і з її запуском з'явився перший узгоджений курс біткоїна – 0,003 долара. Сьогодні вебсайт Bitcoinmarket не працює, а більшість користувачів взагалі не знають, що вона колись існувала. І це добре. Добре, тому що вона мала дуже обмежений функціонал і здалась би примітивною сьогоднішнім криптоентузіастам. Всім привіт! З вами канал КриптоБаза. Тут все, що вам потрібно знати про крипту. Зараз же ми можемо працювати на ліквідному ринку з трильйонами доларів капіталу та сотнями різноманітних торгових майданчиків різних типів, включаючи централізовані та децентралізовані біржі, P2P-платформи та позабіржовий обмін. Саме їм і присвячений наш сьомий урок. До речі, тут дуже багато інформації, тому для кращого засвоєння ми розділимо цей випуск на дві частини. Централізовані криптовалютні біржі, або як їх ще називають, CEX – найпоширеніші та найзручніші для новачка торгові майданчики. Вони відрізняються зручним інтерфейсом, великою кількістю торгових пар та в цілому якісним користувацьким досвідом. Якщо ви поки мало знаєте про криптовалюту та про те, як правильно її зберігати чи надсилати, централізована біржа – ваш вибір. Ключовою перевагою CEX є те, що вона підтримує торгові пари між криптовалютою та фіатом. Тобто ви можете купувати або продавати цифрові активи за реальні гроші, скориставшись для внесення депозиту звичайною банківською карткою. Окрім того, на централізованих біржах працюють професійні маркетмейкери, які забезпечують глибоку ліквідність для тисяч торгових пар. Тому тут порівняно легко торгувати у великих обсягах. Трохи про те, як працює централізована криптовалютна біржа. CEX складається із власного програмного забезпечення, криптовалютних гаманців та банківських рахунків, які обслуговуються командою платформи. Коли користувач вносить депозит, він передає активи на один з гаманців чи рахунків компанії і може використовувати їх для обміну на майданчику. Торгівля здійснюється за допомогою так званих ордерів – заявок на купівлю чи продаж в тій чи іншій торговій парі. Загальна схема проведення обміну активів на криптовалютній біржі має наступний вигляд. Трейдер А розміщує ордер на продаж. В ордері він вказує ціну, за якою готовий продати свій актив, а також загальну суму угоди. Трейдер Б розміщує ордер на купівлю на тій самій криптовалютній біржі. Ордер так само містить ціну, за якою він готовий купити актив і суму угоди. Коли ціна ордера трейдера Б збігається з ціною ордера трейдера А, відбувається звірка ордерів. Після звірки ордерів біржа проводить виконання угоди. Це означає, що відповідна сума грошей або криптовалюти передається між користувачами.
Далі платформа оновлює баланси активів на рахунках користувачів. У трейдера А зменшується кількість проданого активу, а у трейдера Б вона відповідно збільшується. За потреби ви можете вивести кошти на свій зовнішній рахунок, як от банківську карту чи гаманець. Насправді все дещо складніше. Повніша схема роботи централізованої криптобіржі виглядає приблизно так. Головне, що варто розуміти, всім керує біржа. А деталі торгового софту чи алгоритмів виявлення злочинних транзакцій часто є корпоративною таємницею та не розкриваються компанією-оператором. Окрім того, такі майданчики часто є регульованими, тому для доступу до операцій, як правило, потрібно надати паспортні дані та верифікувати особистість. Часто на таких біржах можна знайти цілу купу додаткових сервісів, як от стейкінг, депозити для пасивного доходу, майданчики для IDO тощо. Саме тому для багатьох трейдерів та інвесторів CEX стають основним місцем активності. Більш детально про те, як торгувати на CEX, ми поговоримо на уроці, присвяченому трейдингу. А зараз поговоримо про критерії вибору криптобіржі. Всі CEX схожі зовні, втім кожна має певні особливості, а тому краще підходить для тих чи інших користувачів. Саме тому під час вибору своєї першої криптобіржі новачкові слід звернути увагу на наступні критерії. Умови допуску до торгів. Це може бути звичайна реєстрація аккаунта або ж обов'язкове проходження KYC і додаткових перевірок. Безпека. Насамперед це наявність двохфакторної аутентифікації, захист активів за допомогою холодних гаманців і аудити безпеки. Доступність. Оскільки централізовані платформи регульовані, вони доступні не у всіх регіонах. Переконайтеся, що обрана біржа веде роботу у вашій країні. Доступні торгові пари. Чим більше торгових пар, тим більше можливостей для заробітку та інвестицій. Але важливо, щоб біржа відсіювала низьколіквідні або шахрайські монети. Інтерфейс безпосередньо визначає якість користувацького досвіду. Для новачків важливо, щоб інтерфейс був простим і зрозумілим, з доступними інструментами для управління ордерами і відстеження ринкових даних. Комісії. Вивчіть структуру комісій на біржі та порівняйте вартість торгівлі на різних біржах. Вони можуть відчутно відрізнятись. Підтримка. Хороша біржа повинна мати службу підтримки для розв'язання питань і проблем, пов'язаних із торговлею та аккаунтом. Бажано, щоб вона була доступна вашою мовою. Це звучить дещо абстрактно у відриві від реальних сервісів, тому ми рекомендуємо переглянути нашу оглядову статтю про топ-10 криптобірж, де ми детально зрівняли їх за всіма критеріями. Посилання під відео.
Що потрібно врахувати при використанні централізованих бірж? А тепер давайте трохи поговоримо про те, що може відштовхнути вас від CEX або навпаки зробити їх більш привабливими в порівнянні з іншими типами торгових сервісів. Ви не контролюєте свої кошти, як тільки вони переказані на біржу. Тобто формально вони залишаються вашими, але за потреби біржа може їх заблокувати чи примусово конвертувати. З цього слідує, що за зверненням правоохоронців чи уряду сервіс може конфіскувати ваші криптовалютні активи та передати їх заявнику, що було б неможливо при їх зберіганні в звичайному криптогаманці. За зберігання реальних активів відповідає сам майданчик. Для цього команда використовує різноманітні засоби захисту, холодні гаманці та інші інструменти. Особливості торгівлі, утворення та відхилення цін часто залежать від торгового софту, і не завжди він працює ідеально чесно. До прикладу, збанкрутіла біржа FTX надавала пріоритетний доступ до ордерів, пов'язаному з нею маркетмейкеру Alameda Research. Операції, які здійснюються на біржі, це не блокчейн-транзакції, тому їх не можна відслідкувати, і вони не є незмінними. Будь-який обмін на CEX – це по суті використання внутрішньої бази даних. Запам'ятайте ці особливості, оскільки вони знадобляться для повного розуміння основних відмінностей централізованих майданчиків від децентралізованих, які ми розглянемо в другій частині цього уроку. Приклад інтерфейсу CEX. Не дивлячись на те, що централізовані криптобіржі вважаються більш зрозумілими для користувачів, новачкам їх інтерфейс часто видається перевантаженим. Конкретні вкладки та функції, звісно, відрізняються залежно від платформи, але найголовніший розділ – торговий термінал. І він у більшості майданчиків дуже схожий. У ньому є базові метрики обраної торгової пари, включаючи обсяг торгів, ціну та зміни котировки. Перелік останніх ордерів на покупку та продаж активу дозволяє оцінити попит та пропозицію на різних цінових рівнях. Часто цей перелік називають біржовий стакан. Ціновий графік відображає вартість криптовалюти та дозволяє застосовувати графічні інструменти для теханалізу. Перелік інших торгових пар для обраного активу. Список останніх угод, укладений на цьому ринку, теж допомагає краще визначити актуальну вартість активу. Форма для налаштування та відкриття ордера на купівлю або продаж криптовалюти. Перелік відкритих, але ще не виконаних ордерів, а також історія уже здійснених угод. Детальніше про ордери ми будемо говорити, розбираючи трейдинг. Втім, якщо бачите багато незнайомих термінів, рекомендуємо ознайомитися з нашою статтею про вибір біржі для новачків, де ми даємо також короткий вступ до торгових угод. P2P обмін та інші позабіржові інструменти. Окрім використання централізованих торгових платформ, користувачі можуть обмінюватися криптовалютою безпосередньо один з одним. Така торгівля називається P2P або Peer-to-Peer і проводиться на спеціальних майданчиках, які схожі на дошки оголошень.
Продавці та покупці публікують на них свої пропозиції і можуть відгукуватись на пропозиції інших. Щось на кшталт OLX, але для криптовалют. Ось як, до прикладу, можуть виглядати такі оголошення. Механізм угод дуже простий. Продавець переказує на гаманець покупця криптовалюту, а той, своєю чергою, оплачує її узгодженим засобом, наприклад, через банківський переказ або цифровий гаманець. На ранньому етапі розвитку крипторинку такий формат торгівлі був широко розповсюджений. Втім, сьогодні P2P майданчиків порівняно небагато, і їх можна поділити на два типи. Перший тип – біржові. Спеціальні сервіси прямої торгівлі на CEX. Такий є, до прикладу, на Binance чи OKX. Як правило, вони безпечніші та зручніші у використанні, оскільки мають схожий до біржового інтерфейс і гаранта у вигляді самої біржі. Однак для доступу до них потрібна реєстрація та, можливо, верифікація. Другий тип – незалежні. Майданчики не пов'язані з великими платформами. Один із найстаріших незалежних P2P сервісів, які досі працюють – Local Bitcoins. Який би майданчик ви не обрали, пам'ятайте, що для безпечної P2P торгівлі завжди потрібен гарант або технічні обмеження для захисту від шахраїв. До прикладу, сервіс може заморожувати активи однієї зі сторін, щоб гарантувати оплату іншій, або ж брати на себе вирішення спорів між сторонами. Здійснювати прямі угоди без гаранта вкрай небезпечно. Робіть це тільки в тих випадках, коли повністю довіряєте контрагенту. Що потрібно враховувати при використанні P2P? Оскільки P2P торгівля використовує зовсім інший механізм здійснення угод, ніж CEX, вона має свої особливості. Ціни на P2P платформах можуть відрізнятись від біржових, оскільки сторони угоди встановлюють їх самостійно, незалежно від ринку. Саме тому P2P часто використовують як інструмент арбітражу. Розрахунок здійснюється безпосередньо між покупцем і продавцем, тому завжди залишається ризик, що протилежна сторона не виконає свої зобов'язання. Втім, при використанні P2P сервісу від CEX ці ризики усуваються. Ліквідність забезпечується виключно роздрібними продавцями, без участі маркетмейкерів, тому з виконанням великих угод можуть виникати проблеми. І ще, якщо ви продаєте криптовалюту за фіат через P2P, то переказуєте її тільки після отримання оплати. Оскільки блокчейн-транзакцію неможливо відмінити, то ніхто не зможе змусити покупця повернути вам крипту чи відшкодувати збитки. Окрім P2P платформ, існує ще два інструменти, які можуть використовуватись для покупки або продажу цифрових активів. Обмінники – сервіси з обміну криптовалюти на фіат або іншу криптовалюту. Теж повністю централізовані та стягують додаткову комісію за операції. Втім, якщо вам потрібна разова угода, то обмінник може бути зручнішим за біржу. Під відео ми залишимо посилання на добірку обмінників з підтримкою банківських карток та готівки. Другий інструмент – це OTC-платформи.
Це спеціальні сервіси або майданчики для укладання позабіржових угод безпосередньо між покупцем та продавцем. Це чимось схоже на P2P, однак орієнтовано в першу чергу на великих інвесторів і передбачає участь довіреної третьої сторони як гаранта чи посередника для здійснення операції. OTC-сервіси є, наприклад, у таких криптобірж, як Coinbase чи Binance. Обираючи обмінник або OTC-платформу, не пов'язану з авторитетною компанією, пам'ятайте, що їх робота побудована повністю на довірі клієнта і, на відміну від великих криптобірж, у таких сервісів значно менші репутаційні ризики, а тому шанси натрапити на шахраїв вкрай високі. Проводьте детальне дослідження перед тим, як довірити комусь свої кошти. В нашому наступному випуску ми продовжимо розглядати криптовалютні біржі, щоб у вас була вся потрібна інформація перед вибором майданчика для першого обміну. Він буде присвячений так званим децентралізованим криптобіржам або DEX, які працюють за допомогою смарт-контрактів та позбавлені багатьох недоліків CEX. Вам знадобляться всі знання про блокчейн і трохи терпіння. Втім, разом ми точно у цьому розберемось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на каналі Криптобаза.